Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде побудова не просто будиночку якогось, а щось по типу маєтку, але невеликого. Тут, по-перше, ділянку я вибрала невелику, це, здається, 20 на 30 чи щось типу того. А по-друге, мені, в принципі, не потрібен був великий будинок, я більше хотіла більшу територію, бо тут у нас є що поставити. Сам будинок я намагалася робити в досить такому цікавому стилі, якщо це можна стилем назвати. Це, знаєте, щось типу, от є такі стародавні маєтки, або маєтки з історією сімейні, а є нові, а це щось між цим. Тобто зовні він виглядає як якийсь будинок з історією, але всередині там, в принципі, все сплелося разом, там і якісь більш старі меблі, типу вінтаж, і також там є і сучасні меблі, але більше мені здається, що все ж таки на другому поверсі, там, де в нас спальні, ось там більш сучасне все таке. Я думаю, що сім'я, яка тут живе, вона переїхала в цей будинок, і, можливо, тут все ж таки жило кілька поколінь цієї сім'ї, а потім вони якось вирішили зробити ремонт, ну, наприклад. В нас на самій ділянці буде 4 зони, окрім будинку, звісно. Перша – це там, де я фонтан поставила, це як вхід, з якого можна пройти або до самого будинку, плюс там ще буде прохід до басейну, а направо підеш, до городу дойдеш. <laughs> От, справа буде город, і з нього також можна буде вийти ще на одну малесеньку таку діляночку. Там у нас буде щось типу, ну, можливо, або це капличка в майбутньому буде сімейна саме, або це якась типу міні-церква. От, або те, або те. Досить довго я крутила саме розташування з будинку, бо мені хотілося, щоб була ще доріжка, щоб можна було там пройти спокійно. І от ви зараз бачите цю арку, яка світиться, так? Вона вас теж напрягає? Скажіть, що не я одна така. Я потім вирішила цю проблему, але трошки згодом.
І я не пам'ятаю, коли це буде на відео саме видно, я її крутила, я її видаляла, повертала назад, вона все одно світилась. Я її переставляла трошки в інше місце, вона переставала світитися. Ставлю знову на те ж саме місце, вона знову світиться. Я не знаю, це давно такий баг саме з цими арками чи ні, бо я не так часто зараз ними користуюсь, раніше дуже часто, і от раніше такого я не пам'ятаю. А зараз щось воно якось дивно виглядає. Це якраз я зараз будую каркас для тієї там церквушки, каплички, щоб там не було потім. В самому будинку, як бачите, він не дуже великий. На першому поверсі в нас буде така частина загальна, сімейна. Там буде вітальня з каміном, невелика столова, кухня і вбиральня на першому поверсі. Плюс ще є такий, ну, це щось типу зимнього саду, напевно, планувалось, але там буде просто зона відпочинку, коли тепло, з якої можна вийти на сторону басейну, ну і так далі. Саме планування дуже нескладне, і тут більше я якось намагалася навпаки його ускладнити, бо можна, в принципі, зробити квадратики і все, але мені хотілося, щоб було цікавіше трошки, і тому, ну, от вийшло, <laughs> як вийшло, так і вийшло. Но мені, в принципі, подобається, дуже зручно, як на мене. Сам будинок я виконала в таких спокійних відтінках. Це молочний, не білий, тому що білий він доволі такий різкий. Так, молочний він більш ніжний, і тому в мене все таке тут молочне, світле, ніжне. Про сам маєток мало що можна, в принципі, сказати. Він досить легкий. Я ще зазвичай, якщо ви звернули увагу, спочатку будую все всередині будинку, а вже потім там частіше всього за кадром десь я роблю сади. Але в цій побудові я зробила навпаки, теж трохи за кадром я це зробила, звісно, всі ці сади.
От, але я зробила до того, як все всередині обладнала. Тому трошки буде видно, де там дерева, де там кущі, але все вже побачите, як завжди, на екскурсії. Я трошки ще довго, мені здається, перебирала кольори, бо, ну, от, наприклад, зазвичай, як я роблю, я беру або відштовхуюся від кольорів на стінах, тоді підбираю підлогу, або навпаки. Тут я якраз навпаки зробила, я спочатку обрала підлогу, і якщо в усіх кімнатах це просто дерево такого молочного відтінку, то у ванни я вибрала таку плитку, яка, знову ж таки, відповідає трошки моїй задумці, типу, і не старе, і не нове, а щось між ним. І от я обрала на першому поверсі таку зелену з помаранчевим, на другому поверсі там синя з червоним. І от під них дуже було складно підібрати стіни. І на першому поверсі я вирішила додати ось цю плитку на стінах помаранчеву, і все інше просто чорно-біле. І якраз таким воно веселеньким таким акцентом, мені здається, воно прикольно. На першому поверсі в цій ванній кімнаті в нас душова, ну, в принципі, раковина, унітаз та, щоб попрати речі, у нас тут пралка та сушилка. Ну, тобто це такий, якби, загальна вбиральня. В принципі, вийшло так, що самих вбиралень у нас тільки дві. Одна оця на першому і друга на другому. Але, ну, в принципі, з тим, що я зробила три спальні, можливо, одна... Ну, хоча я хотіла просто сказати, що, можливо, одна з цих спалень, вона для гостей, але я їх так обладнала, що вийшло, що там є дві дитячі і одна така, ну, для батьків, наприклад, дитини. Тому для гостей трошки не вистачило місця, я думаю, я не знаю, думаю, що щось придумають, якщо гості приїдуть. Отже, зараз ми робимо коридор. Забула слово, вибачте. От, і тут дуже мало місця, саме для того, щоб щось розмістити. Мені навіть, як ви бачили, довелося прибрати двері, ну, змінити точніше їх, ті, які вели до столової. Тому що, ну, взагалі нічого не влазило. Тут така форма ще коридору, що тут сплошні проходи, тобто тут немає якогось місця, куди можна щось поставити. Ну от, тим, що я прибрала трошки великі двері, місце з'явилося. І в нас влізла шафа і дзеркало. В цій кімнаті в нас буде і кухня, і столова. Я, в принципі, знаю, що в маєтках зазвичай кухня десь окремо, і навіть не завжди вона межує зі столовою. От, але тут, по-перше, не так багато місця, а по-друге, мені здається, що ну, з тим, що це все таке компактне, невелике, то так навіть краще. От воно якось на зону поділено і добре. Так, я спочатку хотіла обрати ось ці гарнітури з останнього нашого набору про кухню, але я потім це заміню <laughs> повністю. Спочатку думала просто замінити колір, але потім я його просто замінила от на інші. Тому що я крутила далі от столову, буде видно стіл, стільці. Я хотіла їх зробити більш типу вінтажні. І в нас, ну, коротше, мені не сподобалося, як воно виглядає в білому кольорі. От взагалі. Тому я обрала молочний, знову ж таки, ну, такий трошки темніший, ніж підлога. Він навіть щось типу, не знаю, що це за колір. Напевно, дуже молочний шоколад, <laughs> щось типу того, або карамель, точно, це колір карамелі. От я обрала колір карамелі, і після цього ця кухня взагалі мене перестала влаштовувати, тому я її змінила. Ще я дуже довго обирала якісь штори на кухню, там де кухонна частина, і я згадала, що в мене постійно з цим проблема, тобто в нас нема якихось таких, ну от знаєте, на кухні дуже дивно виглядають ось ці штори, які такі з балдахінами або щось, довгі, ну бо його нема куди. А ось ці короткі, які я додала тут у ванній кімнаті, ну, сюди їх пихати я вже, чесно кажучи, втомилась. Тому треба було якусь заміну, і я зменшила штори. Це в нас там хом'ячок був намальований, це в нас щось про хом'яків. Не пам'ятаю, як називався, це, здається, був набор. Моя перша тваринка або щось таке. Або мій перший улюбленець, я не пам'ятаю, як вона називалася. От, і от я їх зменшила втричі, і тоді воно, ну, типу, норм. Але чому не можна ці жалюзі якісь додати нам, ну, в відкритому вигляді, бо у нас всі закриті і тоді стає темно.
Поки я теревеніла, ми вже дійшли до вітальні. Тут не буде телевізора, тут буде просто програвач стояти. І так я використала ось цю картину. Це, якщо хтось з цією штукою не грав, це прикольна штука. Тут буде відображатися портрет всіх, хто живе в цьому будинку, саме сім'ї. Там можна буде обрати одяг, в якому вони будуть відображатися, позу можна також змінювати. І, в принципі, це прикольно, особливо коли, наприклад, ти хочеш якийсь портрет сім'ї повісити і не хочеш додавати когось в сім'ю, щоб він їх сфоткав, а потім це вставляти вже на стіну. Я дуже часто, насправді, користувалася раніше, особливо якщо якісь династії, їх можна, як знаєте, як на замочок повісити, тобто можна закрити від редагування, тобто коли сім'я буде змінюватися, картина не буде змінюватися. Але можна також повісити іншу таку картину, і вона вже буде змінюватися. От, тому, якщо не користувалися, спробуйте, прикольна реальна штука. Ось тут я теж придумала одну ідею. Як бачите, в мене ось ці книжки, вони літали в повітрі, коли я їх піднімала для цієї шафи. Але я поставила ось ці коробки, і це типу як піднос вийшов, і на них вже розміщуються ці книжки, і воно вже не літає в повітрі. Теж вам ідея. Не завжди так можна, звичайно, зробити, але ну, от в таких шафах можна, і воно прикольно виглядає. Ось цей програвач я, в принципі, додала замість телевізору, але телевізори будуть у спальнях. Але не усіх. Так вийшло, що я вже потім зрозуміла, що в мене телевізори будуть тільки в дитячих кімнатах. Це в нас типу зимовий сад. Тут такий диванчик, просто щоб, не знаю, посидіти, поки, можливо, дощ там йде на вулиці, хочеться на природу. Посидіти тут, подивитися на вогонь, там бар ще стоїть. Ми вже перейшли нарешті на другий поверх. І тут я довго думала, ну тут коридор великий, я довго думала, що тут поставити. І я потім приберу цю шафу <laughs> звідси, бо вона тут, ну, мені якось взагалі не сподобалась. Тут я виділила стіну одну, щоб можна було вішати не картини, а фотографії.
До речі, як часто ви користуєтеся ось такими рамками для фотографій в грі? Бо я доволі часто, мені подобається таке зберігати саме на стінах, не просто щоб десь валялось. У нас були до цього ще рамки з москіно, але, по-перше, я їх постійно десь втрачала, а по-друге, ну, вони якісь не під все підходять, а ці прикольні, вони такі більш класичні. До речі, я тут ще, поки робила другий поверх, стикнулася з новим багом. Я не знаю його на дату викладення цього відео, чи буде воно чи ні ще, але поки я записую, воно все ще є. Це баг зі світлом. Це, виглядає насправді, це капець, бо воно дуже засліплює, і я думаю, ви побачили, що я ще буду так робити, тому я вас ще раз акцентую на це увагу, бо зараз я так просто порозказую. Коротше, суть в тому, що при побудові світло не змінюється. От ви поставили лампу, вона починає світитись, і вона таки світиться. Незалежно від того, ну окей, добре, вона світиться, це прекрасно, але коли ти прибираєш цю лампу, в кімнаті все ще є світло <laughs> від цієї лампи, хоча лампи нема. І я змогла це прибрати тільки коли поміняла період доби. Тобто я поклацала, щоб день пройшов, і після ночі вже тільки, там, і то на ніч, коли клацаєш, воно ще світиться, а потім воно таке хопа і вимикається. І потім вже норм. От я не знаю, ви стикалися з таким багом чи ні, бо я вже давненько, мені здається, він. Це, здається, з'явилося от те, на що я точно от прям звернула увагу, що це було ще до виходу оцих наших камінчиків, там, де ювелірні ці вироби додались, оце ще до нього. Можливо, з оновленням до нього прийшло. Це якраз у нас вже друга спальня. У мене тут, в цьому будинку, всі спальні на другому поверху різнокольорові. Перша в нас була жовта, ні, блакитна, я вийшла тоді на жовтий, і в нас вийшла жовто-блакитна. Ця в нас фіолетова, і через ліжко я ще додала бірюзовий колір, тому тут бірюза і фіолетовий.
От якраз в цій спальні, ну, по логіці, це саме спальня батьків. Вона вийшла доволі такою яскравою, прикольною, не пастельною, як зазвичай робляться там для батьків, так? А вона саме така якась молодіжна, навіть підліткова, напевно. Але мені сподобалось. Ну, хай буде для різноманіття якогось. Це в нас ще третя спальня, і вона жовта, але я побачила це ліжко. І воно мені так сподобалось, що я вирішила його додати сюди. І від нього вже, як ви бачите, пішли і бірюзовий тут є, і блакитний, і рожевий. Взагалі прикольне ліжко. Саме от кольори прикольні. Я думаю, для дитячих воно взагалі просто шикарно виглядає. Тому якщо якось не звертали на нього увагу, то зверніть, бо воно реально прикольне. І в цій кімнаті в нас, крім того, що велике ліжко, то тут ще й великий телевізор. Прям повезло тому, хто тут живе. І остання кімната в цьому будинку — це кабінет. Він такий більш зелений, напевно. Я так вирішила, що там буде більше зеленого. От. Ну, класичний кабінет, в принципі, про нього нема навіть що сказати. Тут просто полички, просто стіл буде стояти. І, до речі, мені дуже подобаються ось ці штори. Знову ж таки, я якось перепригую від одних штор до інших, але все одно ось ці якісь самі такі, мені здається, прикольні. У нас виходять нові, нові мені теж подобаються. Але ось ці, вони такі, знаєте, і з двох різних матеріалів, і прозорий матеріал реально прозорий, і форма в них прикольна. Якщо б ще кольорів було б побільше, було б взагалі б ціни їм не було. В цьому кабінеті я також вирішила ще додати ось це крісло-гойдалку. Давно його не додавала нікуди. Мені здалося, що воно тут буде прикольно, бо хотілося саме крісло якесь додати. Ось бачите, я прибрала ту шафу і вирішила, що краще тут буде все ж таки шахи.
Все, ми міняємо світло. Також я взяла люстри більш такі класичні. І не забуваємо також про освітлення ще басейну, бо я часто забуваю, якщо чесно. А тут я згадала і така, треба додати. Останнє, що є на цій території, це ось ця церква-капличка. Тут просто, я нічого не додавала. Тут у нас просто диванчики класичні дерев'яні та постамент. Все, ми переходимо до екскурсії. Заходимо на саму територію. Тут нас зустрічає великий фонтан, багато-багато квітів, доволі багато дерев, в принципі. Ми обходимо цей фонтан. Як бачите, я пофіксила цей момент з арками. І справа в нас від входу тут город з виноградом, який потім використовують у виноділі. Далі ми проходимо вже до цієї типу каплички через троянди, дуже багато троянд. Ось така вона всередині, досить проста. Справа в нас ще є качельки та штука для годування пташок. Ми проходимо, виходимо сюди до частини з басейном і зона з грилем. Тут у нас ось цей типу колишній зимовий сад, а так зона для відпочинку. І як нормальні люди, ми заходимо скрізь перші двері головні. Такий коридор вийшов, невеликий, але шафа влізла. Заходимо у столову з кухнею. Тут у нас кладова. Ви не бачите, що там мерехтить. Я не бачу, ви не бачите, ніхто не бачить, нічого не мерехтить. Все нормально. Виходимо звідси і йдемо в першу ванну кімнату. В зелено-помаранчево-білих кольорах. І йдемо до вітальні. От вітальня, мені здається, вийшла сама така, типу, класична, в тому плані, в плані стилю. Як класичний стиль, так і вітальня в класичному стилі. Підіймаємось на другий поверх.
Перша кімната в нас це кабінет. Такий досить світлий вийшов. Мені подобаються світлі кабінети, хоча інколи хочеться і темних, бо темні такі більш, не знаю, стандартні. Це в нас перша спальня. Я думаю, вона або дитяча, або підліткова. Ну, вона така яскрава. Вона наче і яскрава, але і ніжна. Це прикольно. Виходимо, заходимо прямо навпроти, тут ще одна дитяча. Вона більш яскрава за рахунок ось цих штор. І вийшла в жовто-блакитних кольорах. Далі ми повертаємо, заходимо у ванну, вона теж така яскрава досить, синій з червоним, білим. Та ще одна остання спальня батьків, яка в таких фіолетово-бірюзових тонах. Ось такий в мене невеличкий маєточок вийшов. Пишіть в коментарях, як вам. Часто ви будуєте великі території, можливо, для своїх будинків, як їх обставляєте. Мені цікаво, бо треба ще ідеї. <laughs> Це дуже цікаво і дуже складно. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Доброго вам вечора, тихої ночі та побачимось!